Новий голос з минулого або конкурент так званого ростовського тріо Януковича, Пшонки та Захарченка. Уперше з часів Євромайдану на публіці з'явився Микола Азаров. Екс-чиновник знайшовся в Москві, де, вочевидь, виявив у себе талант письменника, адже на спеціальну прес-конференцію прийшов не з порожніми руками, а з власною книжкою під назвою «Україна на роздоріжжі». У ній Азаров розкритикував Євромайдан, назвавши його проектом США. Та поки екс-прем'єр переховується в Москві, його син та інші представники режиму Януковича мають шанс позбутися міжнародних санкцій. А от чому – далі в сюжеті.
Тікав до Австрії, але зрештою опинився в Москві, де став новим героєм прес-конференцій. Колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров цього тижня порушив майже річну мовчанку і вийшов до журналістів. Ручок, як Янукович, екс-глава уряду, не ламав, та на хітові цитати також був щедрим. От тільки всі вони мали промосковські акценти. Виявляється, Микола Янович, який чотири роки поспіль був прем'єром і жодного разу не піднімав питання про зміну державного устрою, тепер бачить Україну федерацією і пропонує позбавити Київ статусу столиці.
Я вижу Украину федеральной страной. Донбасс – это не Галичина. Вы это прекрасно знаете. Прекрасно знаете. Ну, я лучше, конечно, вас знаю, потому что я везде побывал.
Микола Азаров не вважає себе ні в чому винним і скаржиться, що його намагалися вбити, як і Януковича, додає екс-прем'єр.
И были сформированы группы по его поимке и реализации ливийского варианта. Он должен был, как Каддафи, погибнуть. И тогда все было бы хорошо. Революция, нормально все.
З Януковичем, до речі, Азаров не спілкується. Мовляв, той проявив слабкість під час Майдану, а потім ще й розміняв самого Азарова. А нова влада, жаліється екс-прем'єр, безпідставно перерахувала його до злочинного режиму.
Липовые дела против меня возбуждают. Прекрасно все знают, что никогда ни в какой коррупции не участвовал. Для меня мое имя – это дороже всего было. Все это знают на Украине. Абсолютно все.
Від відповіді ж на запитання українських журналістів стосовно ставлення до анексії Криму та війни на Донбасі Микола Янович ухиляється. Натомість знову розповідає про таємничу руку Заходу в подіях на Майдані та братські стосунки з Росією. Про це, власне, і книга Азарова під красномовною назвою «Україна на роздоріжжі». Щоправда, у Києві творіння екс-прем'єра не оцінили ані з політичної точки зору, ані з літературної.
Сам Азаров навряд чи писав ті тексти. Тобто йому написали або росіяни, або він найняв якихось інших найманих працівників. Як це скрізь бувало в колишньої влади, коли там і дисертації купували, і було маса різноманітних запозичень з інших текстів, і так далі. Було Величезна част-, частка такої, знаєте, клептоманії літературної.
Та й у історію, на думку Палія, Азаров увійде аж ніяк не чистим від корупції прем'єром, а скоріше автором безглуздих неологізмів.
Це людина, яка, ну, вона сказати слово літературно грамотно не могла, і навіть російською мовою, а не кажучи вже про те, щоб написати. Тобто хай е, пише там, знаєте, про капусту, про кровосісі і про інші свої е, видатні явища.
Тим часом колеги Азарова по минулому режиму, його мовою папірєдніки, продовжують боротися за свої, на їхню думку, чесні імена. Цього тижня з пресою поспілкувався ще один утікач, колишній заступник глави адміністрації президента, так званий юрист Януковича Андрій Портнов. Він нині теж у Москві, але хизується, що має право їздити по всьому світу і навіть має банківську картку з написом «Слава Україні», яку отримав в українському банку уже після своєї втечі. Каже, що гроші на ній не заблоковані і взагалі в Портнова все гаразд. Єдиний мінус – до Москви звикнути не може.
Правила Інтерполу забороняють оголошувати в розшук без санкції суду, тому я можу вільно переміщатися по світу і найближчим часом маю намір поїхати в Європу. Я не бачу себе ні в якому іншому місці, крім своєї рідної країни. І поки я туди не їду, виключно з питань безпеки.
Ще одного члена так званої сім'ї, колишнього міністра доходів та зборів Олександра Клименка, український суд цього тижня дозволив заарештувати. Екс-чиновника звинувачують у присвоєнні шістсот мільйонів гривень державних коштів. Утім, сам Клименко за кордону українського правосуддя не боїться і відкидає всі звинувачення на свою адресу, називаючи це політичним переслідуванням.
Правові механізми в Україні зараз, на жаль, працюють за принципом політичної доцільності. Політика і нічого більше.
Водночас, завдяки цим самим правовим механізмам, а саме їхній неквапливості, частина втікачів може справді уникнути відповідальності. Адже в березні в Є С спливає річний термін на арешту їхніх активів. Для продовження арешту потрібні докази вини, а українські слідчі кинулися надавати їх лише в останній момент. Відтак, ознайомлені з процесом дипломати припускають, що Є С зніме санкції з трьох чи чотирьох осіб. Найймовірніше це будуть екс-радник Януковича Ігор Калінін, колишній керівник Ес Бе У Олександр Якименко, а також сини Януковича та Азарова Віктор і Олексій відповідно. У розширений список для зняття санкцій начебто входять також екс-міністр юстиції Олена Лукаш і вже згаданий Андрій Портнов. І ймовірність того, що всі ці люди можуть навіть повернутися до України, фахівці не відкидають. Мовляв, теперішні прокурори до кінця їхні справи не доведуть.
Тільки тоді, коли прийдуть люди, які ніяким чином не заангажовані до колишньої влади, я думаю, вони зможуть професійно довести і зробити ті справи, які насправді відповідають дійсності. В іншому випадку шанс, що ці люди можуть повернутися в той спосіб, який буде неприйнятний для суспільства, ну, дійсно, він, така вірогідність дуже-дуже, скажімо так, існує.
Не поспішає прокуратура і зі справами проти тих представників команди Януковича, які з країни не тікали. Як заявив генпрокурор Віталій Єрема, проти того ж Льовочкіна, Клюєва чи Бойка слідчі не мають жодних матеріалів. Олексій Савіцький, Роман Климчук та Ігор Шатайло. ТВі.